Хочу повідомити про те, що сьогодні з восьмої години ранку громадянину Мангеру Владиславу Миколайовичу, який проживає у місті Херсоні, у встановленому законом порядку було оголошено про підозру в організації вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншої людини, вчиненого з корисливих мотивів на замовлення з особливою жорстокістю за попередньою змовою групою осіб щодо Катерини Гандзюк. В присутності адвоката пан Мангер поставив підпис під врученою йому підозрою. Він знаходиться зараз на слідчих діях у місті Херсоні і в найближчий час відбудеться судове засідання для обрання йому передбаченого законом запобіжного заходу. Враховуючи норми закону, прокуратура буде клопотати про його арешт як єдиний передбачений законом запобіжний захід для, е, на час продовження досудового слідства. Щодо конкретних обставин, це коротка е, схема ключових осіб цієї м, справи, які ми зараз можемо вам продемонструвати. Йдеться про те, що на початку липня дві тисячі вісімнадцятого року громадянин України Мангер Владислав Миколайович, згідно нашої підозри, керуючись особистою неприязню, яка в нього виникла на підставі активної громадської діяльності Катерини Гандзюк, котра в тому числі публічно заявляла про е, неприпустимість і корупційність підпалів лісів, які потім використовувалися для особистого збагачення кримінальним середовищем Херсонської області за сприяння окремих представників місцевої органів влади та правоохоронних органів. В зв'язку з тим, що Катерина Гандзюк проводила акції протесту і висвітлювала це у засобах масової інформації і соціальних мережах, усвідомлюючи, що така критика Гандзюк перешкоджає його корисним інтересам, з метою залякування населення та громадських активістів Херсонської області, які публічно разом з Гандзюк критикували такі дії, звернувся, вирішив організувати умисне вбивство Гандзюк у спосіб, який завдасть потерпілій особливих фізичних і моральних страждань. З метою реалізації цього свого умислу громадянин Мангер звернувся до раніше знайомих йому Левіна та Павловського.
та запропонував їм знайти виконавців і організувати убивство Катерини Гандзюк. На вказану пропозицію Мангера і Павловський, і Левін відповіли згодою, відчуваючи також свій корисний інтерес та особливу особисту неприязнь до загиблої. На виконання цього злочинного плану Мангер дав Левіну та Павловському грошові суми у розмірі не менше десяти тисяч гривень для придбання необхідних засобів зв'язку, а також закупівлі знаряддя убивства. Крім того, Мангер узгодив з Левіном і Павловським суму винагороди за вчинення цього злочину, частину з яких вони планували передати безпосереднім організаторам та виконавцям, у тому числі за здійснення нападу на Гандзюк не менше п'яти тисяч шістсот доларів Сполучених Штатів, а іншу частину Левін та Павловський планували залишити для власних, власного збагачення. В подальшому, не пізніше тринадцятого липня, в місті Херсоні Левін та Павловський за погодженням з Мангером зустрілися і залучили до свого плану раніше знайомих їм Торбіна, який, до якого було доведено до відома план вбивства Гандзюк, замовника цього злочину у вигляді Мангера, способи нападу та суму винагороди за його скоєння. На вказану пропозицію Левіна та Павловського Торбін також погодився. В свою чергу Торбін залучив до вчинення нападу з використанням сірчаної кислоти з метою умисного протиправного заподіяння смерті Гандзюк з особливою жорстокістю раніше знайомих йому Горбунова, Васяновича, Вишневського, Грабчука, вказані в нижньому ряду. Після доведення до їхнього відома плану скоєння злочину були закуплені, були відслідковані маршрути пересування Гандзюк, місце її проживання, була закуплена сірчана кислота, була створена група у закритих групи абонентів у мережі тощо. тридцять першого нуль сьомого минулого року, близько восьмої години сорок хвилин, за адресою міста Херсон, вулиця Херсонської гвардійської дивізії, будинок чотири, на виконання злочинного замовлення Мангера та за попередньою змовою з Левіним, Павловським та іншими на цей момент не встановленими досудовим розслідуванням особами, Торбін, Грабчук, Горбунов, Васянович, Вишневський, діючи за попередньою змовою, організували та вчинили напад, обливши Катерину Гандзюк сірчаною кислотою з метою умисного протиправного заподіяння її смерті способом, що заподіює особливих фізичних страждань. Не пізніше четвертого серпня Павловський з відома Левіна передав Торбіну грошові кошти в сумі не менше ніж чотири тисячі доларів США за вчинення посягання на життя Гандзюк, а також дав вказівку всім учасникам нападу вжити заходів для унеможливлення їх викриття правоохоронними органами, фактично ховатися.
В подальшому Торбін особисто передав виконавцям по п'ятсот доларів США з вищевказаних грошових коштів, інші кошти зазначеної суми використав на власний розсуд. Згідно з висновком експерта Київського медичного клінічного бюро судово-медичної експертизи, смерть Гандзюк Катерини Вікторівни настала четвертого листопада від хімічних опіків до сорока відсотків поверхні тіла. Настання смерті Катерини Гандзюк перебуває в прямому причинно-наслідковому зв'язку з отриманими нею хімічними опіками, які спричинені кислотною атакою. Таким чином, за викладених вище обставин, Мангер Владислав Миколайович підозрюється в організації вчинення вбивства Гандзюк, умисного протиправного заподіяння смерті цій людині, вчинення з особливою жорстокістю, з корисливих мотивів, вчинення на замовлення за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинив злочин, передбачений частиною третьою статті двадцять сьомої, частини пункта чотири, пункта шість, пункта одинадцять, пункта дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Як я вже сказав, зараз продовжуються слідчі дії з громадянином Мангером. Звертаю вашу увагу, що я зачитав підозру, а не обвинувальний акт, тому це повний текст того, в чому, ну, майже повний текст того, в чому ми його підозрюємо. Ця підозра стала можливою завдяки тому, що слідча група Служби безпеки України на чолі з керівником Головного слідчого управління ес бе у паном Астафійчуком, а також прокурорська група на чолі з Генеральним прокурором України та його заступниками знайшла можливість отримати всі необхідні докази ролі пана Мангера у цьому злочині. Всі ці місяці тривала кропітка, важлива робота по збору доказів, фактів, які на момент минулої п'ятниці стали достатніми для пред'явлення повідомлення про підозру, котре сьогодні зранку і оголосили пану Мангеру. Поки в мене все. Запитання?
Телеканал «Прямий», Катерина, скажіть, його мають доставити в Печерський суд?
Да, це дуже специфічне питання, бо дуже специфічна ситуація. Завдяки зміненому в часи Януковича Кримінально-процесуальному кодексу, навіть в цій ситуації, після підозри у вчиненні вбивства, ми не маємо права затримати пана Мангера, а маємо запросити його прослідувати до Печерського суду для обрання запобіжного заходу. Звичайно, ми здійснили всі можливі заходи безпеки в рамках діючого законодавства і впевнений, що пан Мангер буде в Печерському суді разом зі своїми захисниками, а суд прийме безальтернативне, розгляд безальтернативного запобіжного заходу, яким закон передбачає арешт.
А що означає, що не мають права затримати, а запросити? Тобто е, зараз ідуть слідчі дії, його як мають е, посадити з його дозволу, чи як це має бути? В машину?
На жаль, діюча Конституція передбачає затримання людини тільки яка готується до вчинення злочину або безпосередньо при вчиненні злочину. Також стаття двісті восьма Кримінально-процесуального кодексу про е, так зване невідкладне затримання передбачає, що це може відбутися виключно під час скоєння злочину або е, якщо на певну особу в ту ж мить після скоєння злочину вказують присутні. Е, затримання навіть кілера, навіть гвалтівника, навіть е, інших е, осіб, які підозрюють в особливо тяжких злочинах, через е, час після цієї миті вже не є законним. Так звучить норма ка пе ка. Тому ми змушені запрошувати пана Мангера до Печерського суду, супроводжувати його в рамках закону. В разі, якщо він відмовиться, ми звернемося до суду, тільки в цьому разі ми можемо звернутися до суду для примусового приводу його до суду. Звичайно, всі оперативні служби, які для цього існують, забезпечать перебування пана Мангера під контролем Служби безпеки України.
А що ще з Гордієвим і Рижуком? Рищуком?
Слідство буде оголошувати підозри усім особам, незалежно від їхніх посад, партійної приналежності або інших ознак, тільки в тому разі, якщо буде встановлено достатніх доказів. Як керівник групи прокурорів можу вам заявити, що на сьогоднішній день мені невідомо жодного повідомлення про причетність, наприклад, Гордієва до, до злочину щодо Гандзюк. Ні одного факту, показу е, слідству не надано. Щодо пана Рищука, то слідство володіє певними фактами і доказами, які свідчать про його ймовірну корумповану діяльність, також пов'язаному із підпалами лісу. Зараз він перебуває в Службі безпеки України міста Києва, дає покази. Якщо доказів буде достатньо, йому буде також пред'явлено звинувачення. Підкреслюю, що при цьому доказів його обізнаності із планом Мангера та інших учасників вбивства Гандзюк на цей момент слідство не має. Але факти його ймовірної корумпованої діяльності, причетності до корумпованих схем з розкраданням лісових ресурсів у нас є. І тому в окремому провадженні йому також буде дана оцінка.
Користуючись моментом, хочу закликати усіх, хто володіє будь-якими даними щодо будь-яких осіб, які, ймовірно, також причетні до цього злочину, повідомляти нам факти. Не вимагати на підставі емоцій когось негайно арештувати, а надати факти. Бо позасудові висновки, які не спираються на жодні підстави, лише заважають об'єктивному слідству. Ще раз підкреслюю, можу вам сказати про те, що це десь півгодини назад я поклав трубку після розмови з президентом країни. Це і його, і моя позиція. Будь-хто, хто причетний до смерті людини, незалежно від посади, партійності тощо, повинен відповісти. Але будь-хто, хто не причетний, також не може бути об'єктом емоційних, непідкріплених фактами атак.
Юрій Віталійович, але вже дуже дивним чином от говорять і пишуть про те, що підозри не роздаються соратникам президента, да, а роздаються його конкурентам. Тобто чому так стається? І вже є в пресі такі повідомлення. І завжди було цих три прізвища: Гордієв, Грищук і Мангер. Да?
Тоді, будь ласка, озвучте мені відомі вам факти причетності Гордієва. У вас воно є? Тоді передайте тим, хто про це пише, а ви читаєте, щоб вони це негайно передали або мені, або керівнику ге ес у ес бе у.
Я ж не...
Тепер щодо політики. Слідство дійсно йшло достатньо довго, саме тому, що я не сумнівався в спробах політичного захисту причетних до цієї справи. Я прекрасно розумію, що зараз іде виборча кампанія, і в підозрюваного, наприклад, Мангера або Павловського, до речі, помічника депутата Бе Пе Пе, який сидить в ізоляторі вже ну, достатньо довго місяців, звичайно, може з'явитися спокуса захищатися політично. Я їм це заборонити не можу, так само, як не можу заборонити це робити будь-яким учасникам президентських перегонів. Але заявляю, що всім своїм життям я підтвердив одну просту річ. По вбивствам не буває проблем партійністю або посад. Вбивці не мають партійності. Співучасники особливо тяжких злочинів не повинні використовуватися в політичній боротьбі. Ще раз, якщо в когось є факти, вперед. Факти дуже прості. Щодо Мангера у нас є покази безпосередніх свідків, які дають викривальні покази щодо його ролі як замовника. Є такі покази щодо ролі організаторів, виконавців. Будь ласка, сюди. Да, я тут проводив не одну зустріч, яка не одну нараду, які зрештою привели до результату. У нас достатньо доказів проти цієї особи.
Чи якщо у когось є інші докази, будь ласка, і ще раз кажу, ніякі посади, партійності або інші політичні обставини не завадять пред'явити підозру. Але пред'являти підозру на замовлення тих, хто хоче балансу політичних підозр, є абсурдом. Просто є абсурдом.
А після заяви батька Катерини Гандзюк, ви його е, зустрічалися з ним от е, десь місяць чи два чи три тижні назад він заявив, і в тому числі назвав прізвище Ірищука і Гордієва.
Так, ми, ну, інше, слідча група працює над цією заявою. Більше того, я планую зустрітися з ним безпосередньо в найближчі дні для того, щоб довести до нього відому мені інформацію, яку я вам зараз не можу розголосити, і спробувати отримати від нього додаткові покази. На цей момент жодних доказів причетності інших посадових осіб, ніж оголошені підозри, ми, на жаль, не маємо. Але двері слідства і процесуального керівництва відкриті. Ще раз хочу особливо підкреслити. Я прекрасно розумію, що сьогодні, ну, наприклад, перший коментар під моїм повідомленням, цього дотиснуло, тиснемо далі. Тиснути на прокурора взагалі кримінальний злочин. Але я не та людина, яка прогибається під тиском, тому спокійно на це реагую. Є докази, не треба тиснути, покладіть на стіл. Нема доказів, припиніть е, політичні ігрища навколо смерті Катерини. От моя пряма відповідь на ці запитання.
Юрій Віталійович, телеканал дванадцять Україна. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, що якщо у суді буде доведено, що Мангер був замовником цього вбивства, то це фактично кінцева людина в цій ланці від замовника до виконавця?
Так, на цей момент ми бачимо, що він є е, вершиною цього злочину. Саме він замовив і частково організував через своє фінансування цей злочин. Фактично ми маємо справу з Мангером, який на сьогоднішній день слідство вважає замовником злочину, який частково профінансував співорганізатора Левіна і Павловського, які в свій час найняли Торбіна, котрий в свою чергу для безпосереднього виконання злочину найняв чотирьох осіб – Грабчука, Васяновича, Вишневського, Горбунова. На цей момент це повна картина причетних до цього злочину. Тут є ще один заклеєний квадратик. Це імовірні зв'язки в органах влади та правоохоронних органів, які сприяли скоєнню цього злочину. Тут поки що доказів недостатньо для пред'явлення підозри, але робота над ними йде.
Обрання запобіжного заходу буде відбуватися в Шевченківському райсуду, і, наскільки я розумію, це має відбутися в найближчі дні. Як тільки завершаться сьогоднішні слідчі дії у Херсоні, ми дамо інформацію, на коли буде призначено судове засідання. Хочу, перш за все, принести свої ще раз співчуття близьким і друзям Катерини. І коли я говорив, що переживаю цей злочин як особисте горе, я не займався піаром. Всі ці місяці, не дивлячись на шалений тиск на це слідство, на багато способів політизації його, ми робили те, що повинен робити об'єктивний, неупереджений прокурор і слідчий. Ми шукали замовника, організатора, виконавця. І зрештою дійшли до, я би сказав, широкомасштаб... викриття широкомасштабної повноцінної ланцюжка скоєння злочину. Чи будуть інші люди? Побачимо, все буде залежати від наявних доказів і показів, в тому числі вже затриманих осіб, і в тому числі від подальших показів самого пана Мангера. При цьому хочу сказати, що це було моє особисте внутрішнє переконання необхідності особистої уваги за злочином, і я його з себе не знімаю аж до передачі справи в суд для підтримання обвинувачення прокурорами ге пе у. Все це попереду, це все буде. І тому хотів би закликати всіх до співпраці з правоохоронними органами, бо це єдиний шлях покарання зла. Всі інші шляхи я розглядаю як політичний піар на крові, котрий не допомагає ні жертві, ні правосуддю. Дякую.
Юрій Віталійович, а те, що Рищук відсторонився від служби сьогодні і приїхав в Київ і тут же на детекторі брехні збирається в ес бе у та подавати покази. Це, на вашу думку, співпало все так? Чому саме зараз і саме в цей день він от відсторонюється від служби?
Спитайте у нього. Я не керую ні державною службою, ні цим чиновником. Знаю лише одне, до нього є питання. І він готовий на них давати відповіді, судячи з його заяви, навіть на детекторі брехні. Це добре. До речі, точно такий же спосіб ми запропонуємо в разі надання показів всім іншим. Тобто частина з них вже пройшла ці процедури, дехто знаходиться в лікарні, тому ці процедури технічно неможливі. Хто знає специфіку, розуміє, що під впливом медикаментів детектор не, не працює. Ну, інше, я не об'єктивним. Але ми плануємо усіх головних фігурантів цієї справи, включно з свідками, підозрюваними, провести через детектор брехні. Це, можливо, єдиний спосіб уникнути політичних катавасій, яка вже готується з різних сторін.
Ще раз підкреслюю дуже просту річ. Всі, хто причетний до вбивства, будуть сидіти. Всі, хто не причетний до вбивства, будуть відповідати за інші ймовірні злочини. Але люди, які не причетні взагалі до скоєння злочинів, не повинні знищуватися політично тільки тому, тільки на підставі емоцій. Це стосується будь-якої справи, в тому числі цієї. Вважаю, що з самого початку ми зробили практично все правильно. Є, можна було зробити краще, але буквально за цим столом знаходилася група ем ве ес і група ес бе у, і перші півгодини тут достатньо було, скажімо так, йшли іскри між двома відомствами. Проте моє персональне рішення про, про залучення обох структур в різних, скажімо так, етапах слідства. Поліція дуже добре спрацювала по затриманню виконавців, Служба безпеки України дуже добре спрацювала по організаторам та замовникам. І співпраця відомств забезпечена е, загальним керівництвом Генпрокуратури саме й дала цей результат. У мене, в принципі, все, але сподіваюся, що далі ми також будемо бачити нормальний перебіг відповідальності цих та, ймовірно, інших осіб. У мене все.